Ти тільки що розказував, Тімоха, куди треба йти?
Назад, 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 гравців. Тіма, ззаді гравець.
Тімоха, куди треба йти?
Тьом, для чого ти туди біжиш?
Говорун Андрій йде.
Грай, Тьома, грай, тікай, тікай, саменький.
А ти що не на полі? Ти що, прикалуєшся? Ти іздіваєшся чи що наді мною?
Ще тікай. Молодець. Дамір, грать.
Це ужас. Влад, ти розводиш.
Назад.
Ти в бровку йдеш, показував.
Тіма, ззаді гравець.
Піднімати сильно до Тімохи аж добивати м'яч.
Тіма, ззаді.
Сильно, пробуй.
Ти маєш його бачити.
Тімоха зупинив.
Давай, Ростик, відбір.
А вот макарон.
Хорошо, Ростичок, пас вперед. Да. Бігти, Дамір, обіграй один в один.
Не кидайся.
Тім, Тім, крути головою. Не може бути футболіст ззаді тебе. Договорились? Постійно ти ззаді нього.
Давай.
Зразу відбір. Відбір. Через пас.
Лізь, Тімоха, лізь.
Дамір, чи... давай, давай, бігти, бігти двоє з Тьомою, думай. Молодець. Ще. Ще забивай. Молодці, супер.
Грай, міняти будуть.
Микель, іди грай. Право нападай.
Макар, нагліше трошки лізь, що ти не лізеш? По бровки тікають. Хтось один, що ж ви один в одного забираєте м'яча.
Ще думай. А, пас, думай. Молодець. Бить. Дамірчик, думай саменький.
Да. Тимоха, високо. Високо, високо. З ножки Тимохи.
Уважно. Уважно.
Макар, ти там маєш.
Тимоха, бігти будем чи ні? Макар, ти. Макар, ти.
Показує Ростик я, він може прийняти м'яч.
Не спіши. Тимоха, на дальню. Андрій, ти на дальню. Що ти тут робиш?
Мікі, ближче сюди.
Тимоха, не спіши.
Ось хлопчик.
Куди ти даєш, Макарон?
Макар, ти що, пас?
Чого ти спішиш?
Забирай, Макар, що ти дивишся на нього?
Дамір, куди ти тікаєш, Дамір?
Йо-моє, Влад, сам.
Грай. Грай. Молодець, грай. Пас є. Мікі, пас треба віддати.
Макар! Макарон! Куди ти спішиш? Ще раз питаю, йди до мене. Давай, нічого страшного. Йди сюди. Йди сюди. Куди ти пішов?
Думай, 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 думай. Бистріше.
Йди до мене.
Погано думаємо.
Куди ти пішов?
Погано думаємо. Куди ти до нього біжиш?
Тимоха там.
Іди. Молодець.
Йди до мене.
Іди, для чого ти до нього біжиш?
Я не спішу, просто віддав тобі сьогодні.
Гравців накрили. Не трогай, будь ласка, їх взагалі. Накрий гравця. І уважно дивись, зараз прибіжить футболіст.
До нього. Відкривайся, Макарон, давай, давай, рухайся, Тимоха, пас.
Бігти, бігти, бігти. Можна пас. Молодець.
Молодці, хорошо, пацани. Чи три один. Відбір, Артем, відбір, це твоя сторона. Відбір. Хорошо, на. Все, в защиту, в защиту, в защиту, в защиту.
Локомотив. Макарон, не спіши. Андрій, де ти граєш? Йоп?
Будь ласка.
Туди, Андрій!
Слухай твої підсказки. Договорились?
Боже, яка телега. Вище, ще, вище, вище. Влад, сюди. Бистріше. Не спішиш, не спішиш. На дальню штангу, Андрій.
Міка, ззаді гравець. Міки!
На дальню штангу. На дальню штангу.
Ти його не бачиш, Мікель! Ти його не бачиш! Пас вперед!
Іди сюди, Андрій, до мене.
Мік!
Бистріше. Ти що, прикалуєшся? Де дальня штанга? Ти якого хрена туди біжиш?
Макар, сідайте трошки, Макар,
І там
Обігруй один в один, бистріше!
дивись, ти сам. Треба Владіку допомогти, молодець, Влад.
Хорошо, оставляй, оставляй, Артем.
Круто. Молодець.
Грай давай.
Зразу з ним, Макар. З ним, ви бачите?
Давай!
Хорошо, вибивай.
Ще грай!
Хорошо, ма.
Алло, в мене ігри, що?
Макар, не крутися та й жопою, вперед біжи.
Санька, в ручки!
Не знаю, може косить буду грати.
В ручки! В ручки, в ручки, в ручки! Блядь, це Андрій ще.
Нормально, нормально, ми лише спасаємо.
Ця форма синя, синя.
Ну давай, хорошо, все, добро, тоді на суботу вставляю. Грай, ще пас! Та пас зразу, Артем!
Помагайте, помагайте, Макар сам.
Пас! Да! Грать, грать, відбір! Ростік, а ми можемо прийняти і віддати пас, а не кудись біг. Бистріше! Артем є!
Макар, десят. Супер. Макар, ти забігаєш, Влад вибиває, давай.
Назад, назад, Ростік, назад.
Це дуже все повільно ви робите.
Тьом, ти маєш ждати там, він віддає пас, тобі тільки ножку б'є.
Макар, стоп!
Розвертайся.
Ривочок, Влада, ривочок, ривочок!
Розвертайся, третій номер, Артем, твій гравець. Третій номер де?
Ривочок назад! Дай йому пас, бігом!
Артем, де третій номер? Ще раз питаю.
Назад! Назад! Довго, як довго? Це був пас йому! Легенько дай йому назад!
Мікаель, ти просто бігаєш десь.
Забираємо!
Забрав, борися, борися. Супер. Твій, твій. Грай, грай, грай.
Назад, назад, Ростік, назад. Не треба вперед бігти, там Артем є.
Нападі до кінця бореться.
Уважно. Мікаель, не стоїмо.
Дивись на м'яч, супер.
Тьома, біжи вперед.
Андрюх! Андрій! Давай сюди. Давид, ти нападаєш. Там. Лівий, так.
Зразу забрав.
Сильно. Хорошо.
Умничка, тікай, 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 Давід.
Тепер пас Даміру вперед. Молодець. Бистріше. Та на м'яч вийде. Ще, ще відбір. Тікай! Тікай!
Забирай, доставай, Давід, доставай його. Умничка. Хорошо, давай, Макарон.
Вставай, Тьомка.
Хорошо.
По бровки! Хорош, Макар. Ну тільки не, не бійся, ускоряйся, біжи.
Да, пас, друга сторона. Не можна так м'ячі зупинять. Ще відбір.
Бий, бий.
Відбір.
Давід, куди треба бігти?
Пас є.
Хорошо, вот. Макар, ти якщо вже ускоряєшся, то не останавливайся, вже біжи.
Може попробувати два защитника.
В смысле ми ж він заносить?
Ще грай.
Граємо.
Не кидайся тільки, ну чого ти кидаєшся?
Хорошо, відворіт.
Тікай.
Влад, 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 іди отдихай.
Ти класно все зробив.
Макар, забігай, Женя вибиває. Куди?
Аут ногами. Оріон водить аут.
Та чого, хай водить, хай водить.
Дай ще раз, давай ще раз.
Ззаді гравець Тьома.
Давай бровку, Макар. Макар, забігай, Макар.
Ростик, ще назад.
Макар, не підбігай до нього.
Ще назад, щоб ти його бачив.
Біжи, він сильно виб'є, Макар.
Макар, вийшов.
І ти можеш чуть перехватити м'яч. Коля, гравець твій. Тьом, ти не бачиш третій номер.
Б'є чи ні? Женя, бий.
Давай, давай.
Тьома, ти не бачиш третій номер.
Макарон дасть м'яч.
Артем, ти мене чуєш? Скільки раз я маю повторити, що ти з третім номером граєш?
Сильну бровку!
Відбір!
Тікай, Тимоха, тікай!
Відбір! Оце ваша проблема. Ви не крутите головою.
Готовий.
Стоїте тільки вперед дивитесь. Гравець не може бігати ззаді вас. Коля, назад! Коля, куди ти біжиш? Тобі гол забивають!
Тимоха, давай, пап.
Відбір! Відбір! Ще відбір! Пас вперед! Молодець, Назар, красавчик! Молодець, Назар, супер! Ще гравців накрили, Артем, гравця накрий!
Макарон так само давай.
Накрий третій номер, щоб він не міг прийняти м'яч. Рухаємось, рухаємось. Бігти, бігти, двоє біжимо, думаємо.
Встречай!
Бистріше. Пас. Да. Забивать, Ростик.
Да, супер! Пас є! Давай! Молодець, хорошо!
Все, Давід, іди сідай.
Ростік, якщо ти там заграєш, хлопчики віддадуть бистро пас вперед, ти не встигнеш допомогти воротарю.
Просто безтолково бігаєш. Давай, плей. Сідай.
Жека є!
Право, Коля!
Женя є!
Коля, право, гравець! Якби ж я ще знав, де те право, ти від мене хочеш.
Скоріше!
Ростік, Тьома тікає від тебе футболіст третій номер. Тьома! Тьома, а від тебе тікає третій номер. Третій номер. Сильно!
Першим, Жень!
Відбір! Відбір! Молодець!
Ти, Макар, ну ти не можеш прийняти той м'яч.
Бігти вперед, вперед, вперед рухайся. Ще рухайся, молодець. Нічого, защиту, защиту.
Локомотив аут.
Уважно гравців накрили.
Женя нижче.
Кирил, закривай.
Уважно. Ростик, де ти граєш? Бігти, бігти, Коля, біжи. Куди? Йди до мене, Колечка, йди до мене, Колечка, йди до мене.
Женя, Женя веде. Сильно крепко туди.
Правильно. Бистренько. Ти куди?
Жека, туди. Нагружай.
Треба рухатись вперед.
Давай, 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 давай.
Він не знає. Ти граєш. Тобі треба дивитись. Пас! Пас! Бігти!
Чуєте, може зробити таку зміну просто взяти основу і взяти цих, п'ять минут зіграли, потім сміна, три минути зіграли, сміна.
Тьом, я маю всі розказувати тобі дії. Отак, з ним постійно. Да. Ще. Ура, здорово.
А, іди, Жека, іди!
Ростик,
Іди!
Макарону можна.
молодець. Защиту, защиту.
Назік, скільки там? Назар?
Уважно дивимося.
Десять хвилин.
Десять. А, у вас є время?
Уважно дивимося.
О, бум.
Уважно. Ззаді гравець. Ростик. Грать.
Бий!
Да. Грать. Молодець. Бігти. Пас.
Жека, встрічаю!
Грать. Молодець.
Жек!
Пробуй з ножки, Тимохи.
Хорошо.
Макар, біжи, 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 він перескочить. Воротар в руки можна. І сильно, давай. Даміру сильно.
Піднімайся, піднімайся, Женя, перший м'яч перескочить.
Молодець. Дамір, працюй, м'ячик скаче.
Да, Кирилл, ховайся від м'яча давай.
Дамір! Будеш бігати сюди, знову поміняю. Відбір м'яча. Чому ти зупиняєш? Ну тебе не дожене ні один захисник.
Попробуй, хорош. Тимоха, м'яча зупиняй, Тимоха!
Грать! Грать!
Перший, Женя, головою!
Да, ще бігти вперед. Давай, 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 вперед, Тьома, вперед!
Іди, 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 борись з ним, бори. Хорош.
Вперед!
Не вибиває м'ячі.
Тьома!
Кирюха, Кирил, Кирил.
Назад. Назад.
Макс.
Тіма, назад.
Є макарон!
Тьома, назад!
Макарон є!
Ви вмієте слухати чи ні?
Макар є!
Ззаді, Ростик, ззаді.
Ні, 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 бровку, Жень!
Вперед, вперед, Женя, вибивай вперед.
Ззаді. Отак, все. Оце правильна позиція захисника.
Ще раз. Хорошо.
Хай виходить, хай виходить. Хай виходить.
Я сказав, ти граєш зліва, ти не
Накривай, Макар, десятого, накривай.
Грать, грать.
Хорош, Макар!
Грали.
Да, бігти.
Жека!
Бігти, хай Паша є.
Жека, голова донизу в нього.
Руки, Саш.
Саня?
Давай, Тьома, удар! Ні, будемо водити. Тьома, до воріт, Тьома, до воріт. Ростик, куди?
Розбери, Жень, розбери!
Грать! Бить! Та вдарь ворота, Саш, вдарте у ворота хтось.
Макар, що ти цією жопою опять пригаєш?
Хорошо, Макс, забирай ще, умничка.
Відбір, Ростик.
Пас, бровку!
Відбір, молодець, ще відбір.
Тимоха, пас знайди. Максу Тимофію.
Давай, Тимоха, давай!
Добре, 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 Тьом, відбір.
Жека в
Не лізьте до м'яча, Вова! Куди ти біжиш?
Молодці, стоїмо, граємо.
Давай бровку, Женя, з ножки,
Назад, зараз хтось буде.
Максу,
бровку, Женя.
Тіма з ним.
Максу, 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 сильно біжиш.
Максу, Максу!
О, Боже, Женя, попробуй з правої ножки.
Грать, бігти, бігти!
Обрізав, Жень.
Ма, Жек, а правої ножки що не давав?
Вийдеш зараз нападай.
Ти ще то і то можеш.
Приймаєш м'яч, стараєшся.
Давай, Тимоха!
Добре, Тьома, бігти.
Хтось один, ну ви маєте.
Все, спокійно, хай виходить, Саша. Іди до мене, Саша. Нападай.
Глибше, Жека, глибше де.
Тимоха! Де сідає? Макар, Макс, правильно нападай.
Ростик, не можна. Приймай. Давай, давай, відбір. Уважно.
Тимоха, дай дай.
Біжим нападаючий. Артем, ти нападаючий, не бігай.
Женя головою перший!
Давай.
Давай, давай, Жека, борець!
Пас, Тьом, пас.
Макар, забирай, Макар, не бійся.
Да, ще пас.
Забігай, давай.
Давай, Макар, тікай, тікай, Макарчик.
Та бистріше ти маєш це робити.
Ручки лови. Тьом, іди відпочинеш.
Жека, підходь під удар.
Защиту, Тіма, в защиту. В защиту, Дамір, в защиту. Тьома, тут гравець. Уважно, Дамір, сюди пас, уважно.
П'ять метрів, Жек.
Перехват.
Давай, сильно рукою Артему. Підходь ближче. Молодець. Давай, біжи, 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 біжи.
Все, все, встречай, не кидайся.
Тікай, Макс, тікай!
Да. Да, ще.
Марк, де ти граєш, Марк?
Молодці. Ще грать, пас. Добре. Молодці, пацани. Тільки трошки активніше.
Марк, туда давай, Марк.
Сильно! Ого, як сильно!
Марк, вище бігти, блядь!
Віддай!
Йоп твою мать!
Дамір, забери. Забери.
Легенько йому!
Хорошо. Виходь, виходь.
Марк, давай.
Молодець, сильно ножка.
Женя, першим!
Не матюкатися. Вона мені надо.
Все, все, останься, Марк. Ой! Не йди далі.
Давід. Ростік, ти нікого не слухаєш, ти тільки крутиш головою.
Бровочку відкрилися, бровку! Відкривайся, Марк.
Відкриватися, рухатись, не стоїмо на місці.
Окей? Став м'яч, пас. Дуже довго.
Макар, не кидайся, Макар.
Пас.
Играй!
Да. Давай, Дамірчик, раз, два. Та ні, прийми й дай.
Хорошо, Макс, Макс, на заміну. Макар.
Розвернулися зразу. Розвернулись, Дамір.
Сідай.
Не, не кидайся, не кидайся.
Хорошо, хорошо, в защиту, в защиту, в защиту, в защиту.
Марк, бігти вперед зараз.
В защиту! Тьома!
Давай бровочку.
Уважно, перехват.
Є в центрі.
Перехват. Оп. Да, бігти, бігти, бігти бистріше. Бистріше!
Ого, Макар, що ти, Макар, що ти останавливаєшся?
Жека, встрічай!
Вова! Хорошо. Марк, високо!
Молодці!
З ножки!
Тіма!
З ножки!
Бистренько, Тім, до мене.
На м'яч, зупини м'яч!
Давай, ти, Марк.
Відбір.
Біжи, біжи.
Хорошо, бі... пас є в сторону.
Забирай тепер!
Бігти!
Забирай, доганяй його!
Жека першим!
Артем!
Ти.
Алло! Хлопці, з поля вийшли! Артем, з поля вийди!
От. Підбіжи до нього, Дамір. Оп! Дамір є.
Вовчик!
Молодці, хорошо.
Нижче, Марк, атака зараз йде наша!
Розвернулися. Мікі, Мікі, туди, Мікі, забрать м'яч.
Ще в шланги йому кинь.
Давай аут, Дамір, проси. Проси.
Вова на м'яч!
Давай.
Жека, Жека, Жека!
Молодець. Хорошо. Ростик, іди сюди. Дамір, центрального защитника.
Макарон, не дихнеш трошки?
Ліво нападаючий.
Сідай, Макар.
Супер, всі.
Вовчик, ти так і будеш стояти, да?
Давід!
Жека є!
Давід!
І грає нападіння.
Давай зразу відбір, Артем, відбір. Відбір, Артем. Спокійно. І думаєш пас.
Давід, играй просто нападіння.
Да.
Я тобі що скажу, не скажу, ти все одно мене не почуєш.
Дай гол.
Я не знаю.
Забрать.
Давід, грай!
Давай, Тёмка, удар.
Це ж да, нападіння. Давід, де нападаючий грає? Ти зараз сядеш, будеш сидіти в мене.
Марк!
Куди голи забивати треба? Куди голи треба забивати?
Давай, давай, біжи, Марк, біжи!
То де нападаючий грає?
Тёма, відбір м'яча.
Марк, біжи!
Це ужас. Сідай на заміну, все, сідай. Да, Тимоха, давай.
Мікаель, кутовий подають.
Поможи!
Вовчик, давай, Захар, виходь. Іди, Влад,
Бігти!
Вбігає, Тимох!
Бігти! Бігти! Бігти вперед!
Ей, ей, куди він пішов?
Що там, Вовчик, ручки за спинку потримав?
Віки аут!
Що ти плачеш? Ти не знаєш, де грає нападаючий? Ти прикалуєшся?
Пас!
На таблички тобі малював, вчив.
Грать! Спокійно приймаєш м'ячик.
Біжи, біжи, Марк, играй!
Обігруй.
Марк!
Да.
Що ти ховаєшся від цього м'яча?
І пас, уже пас, молодець.
Забирай, Марк!
Опа! Опа, один в одного. Ой так. Ай-яй-яй, який шикарний футбол, пацани!
Марк, Марк, Марк.
Та ти що? Який футбол! Подивіться, всі балдіють.
Давай, Жека, скоріше бровку!
Уважно крутим головою. Три нападають.
Да, Тимоха, обіграй його. Умничка. Зараз.
Тимоха, бий!
Молодець, супер. Супер. Там є хтось?
Влад, ти.
Все, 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 Жень, все.
Влад, вище, ти, на, ти зверху, нападіння, Влад.
Ні, пацани, біжіть вперед.
Дай, дай!
Ти командуєш ними, вони там диви, що роблять. Відбір!
Треба, щоб всі помогли.
Відбір!
Пасуй, Тимоха. Давай, Тимохи, Тимохи!
Відбір! Відбір, прошу!
Ай, Тимоха!
Виходь, Назар! Молодець! Не спіши, кричи їм, що я казав.
Вийдеш следующий.
Да.
Випускай.
Захар!
Грать! Вперед
Давай.
Встречаем, встречаем!
рухайся!
Тимошка, молодець!
Ще, ще, Коля, відбір м'яча!
Давай, Тимоха, молодець, молодець.
Аут, Коля водить. Мікаелю, Мікаелю, на землю, на землю
Лівий нападаючий, Давід.
Ау, ножки, з ножки, з ножки.
м'ячик, на лінію м'ячик.
Іди до мене, Давід.
Пас, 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 пас.
Встречай, Тимошка.
Так. Добре.
А де?
Танці з м'ячом почали. Пас, Коля є. Біжи, Коль, вперед.
Встречай, Жень!
Артем! Артем! Артем!
Давай, Тимоха!
Відбір, відбір. Тьом, ми не можемо пас віддати. Для чого ти забираєш Мікаеля м'ячі? Ви в одній команді, чи він за другу хлопця грає? Ти до нього прибіг, ви танцюєте з м'ячем. Та він біжи в сторону, щоб він тобі пас дав. Ти віддай йому в сторону. Я куди? Є біля тебе Дамір, йому можна легенько.
Давай, Тимоха, швидше!
Накрили гравців. Біжи, біжи, біжи.
Жека, зупиняй!
Тьома є. Це не Тьома. Там Мікаель загорає, він не жде пас від тебе. Толічка, де ти граєш? Ні. Ти на цій стороні граєш.
Скільки там? Тетя Вера.
Двадцять дві.
Ай, хотів, бачив, як хотів не...
Пас вперед, Мікаель є. Да, приймай. Назад, назад, назад. Ззаді гравець. Ззаді гравець. Коля, ось гравець біля Назара.
Давай Тимоху шукай!
Коля, гравець біля Назара.
А, я вам скажу.
Грай ще.
Удар!
Відбір. Біжи, біжи, біжи. Мікель, біжи.
Зупиняй, зупиняй, Жек!
Коля, йди до мене.
Уйдіть з поля. Ярик, за...
Приколую.
Ярик, забери їх.
Знаєш, де ти? Де? А де ти?
Є воротник!
Влад, можна Влад?
Женя, є воротник, обіграють!
Влад, ти нападіння.
Відбір. Рухайся.
Влад, сам, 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 сам.
А, ще. Он теж вийшов.
Ти м'яча, сядь на лаву.
Бачиш, де твоє вийшов? Він вийшов замість тебе. Чого він на тій стороні? Біжи, біжи, Тьом. Підбір. Да.
Да, зараз.
Гаркуша, не трогай м'яч! Не трогай м'яч! Гаркуша! Гаркуша! З цієї сторони грайте!
Жека, перебирай!
Давид, молодець, давай, макарон.
Бачиш, важко?
Все, ще поіграємо.
Важко? Ростик, перехвати. Давай, Тьома, сам.
Перекривай, Женя!
Друга сторона пас. Добре, став зразу, Мікаель, сильно.
Мікай, дивись на м'яч! Мікай, це твій! Твій!
Макар, грай, Макар.
Ні, зараз може поможе.
Тікай, тікай.
Уважно.
Владос, тікай, тікай, тікай.
Стань, відбір. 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 Молодець, Вік грать. Обережно.
По ногам дали.
Вище до штанги.
Куди ти йдеш? Вже мама знає, що туди не треба йти.
Я залізу і буду гуляти. Можна хоча б один раз парку побути.
Владос, ти нападаючий, Влад, що ти тут робиш? Влад, не защитник, нападаючий. Владос, дай грає нападаючий. А ти що тут робиш?
Жека, нижче!
Та ти що тут робиш? Ти... Гороха був. Де до мене?
Пожали хлопчикам руки.